Вітаю всіх! І так, почну, мабуть, з відео про розтлумачення знову. Скільки разів я вам казала, якщо я роблю відео про небезпеки, то беру якийсь період. Враховуйте плюс-мінус тиждень-два, обов'язково, а то й місяць буває. По-друге, щодо стратегів. Всі розклади актуальні, вони їх переміщують, вони маніпулюють. Цей обстріл вже повинен був бути. Його ще не було по причинам оцього політичного втручання. І воно коливається. Буде, як буде. Розумієте? Це йде політичний тиск. Сказати точно коли неможливо. Взагалі. Всі ці небезпеки, вони реальні. І тут проблема в тому, що ви не вмієте оцінювати. Думайте головою, якщо я пишу з часом, то це з часом, не зараз. Якщо в будь-якому відео з часом, там щось. З часом це беріть проміжок часу, там місяць-два, в місяцях. Обов'язково. Зараз ми очікуємо таку політичну гру з певними обстрілами. І куди, як, важко сказати. Єдине, що я скажу вам, от сторона, де прифронтова, Полтава, Дніпро, Одеса, Суми, Чернігів, оце все так, воно в одному місці. І це правда. Далі, я думаю, також прилетить. Розумієте, воно як порохова бочка висить все. Те, що не прилетить, я не вірю. Я думаю, що буде. Але таки, оці маніпуляції з стратегічною авіацією, саме стратегами, воно вже свідчить про якісь маневри і зміни ситуації. Тому що я робила дуже давно розклад, з чого почнеться. З стратегів, саме стратегів. І сказати, що їх зовсім не буде, ні, вони ще будуть. Ще не та ситуація. Я думаю, що, ну це моя суб'єктивна думка, ви бачите, жодних карт, руки чисті. Це моя суб'єктивна думка як людини, що останній масований обстріл з стратегами десь буде кінець листопада, початок грудня. Саме останній з стратегами. Це просто мені чомусь так думається. Далі буде щось цікаве. Зрозумійте, якщо їм потрібно, долетять шахеди, долетить балістика там чи ще щось. Не забувайте, будь ласка, Білорусь. Ось так. Якщо це буде потрібно. Якщо не потрібно, буде краще.
Тут зараз не зрозуміло, в якому регіоні безпечніше, не можу сказати, бо тихо-тихо, а потім як полетить до хіра і трошки і на захід. Розумієте? Вже ж ситуації були у Львові, якби і тут я навіть нікуди не можу їхати, як ви бачите, я нікуди не їду, тому що я не впевнена, що мені потрібно це. Що я там не застану якогось, якогось жахіття, скажу чесно. Тому поки чекаємо, як є, повинні знати, що де знаходиться навкруги вас. Я завжди вам це кажу, це не просто так. Тому враховуйте, думайте, пройдіть, прогуляйтесь, типу, подивіться. Це дуже важливо. Зараз наш час. Просто так нічого не відбувається. Зрозумійте.